Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати, отаке у нас з'явилася позиція. Тобто вона у нас була, але на залишку не було. От зараз хлопці зробили таке різноманіття. Це у нас під панель приладів до малої кабіни МТЗ, яка вже зі стартером, тобто пускача не було в неї з самого початку, як ви бачите, ліва сторона тут глуха отака. Так, і особливість ще в тому, що під розподільник, бачите, отворів немає. Тобто це вже коли ви розподільник винесли або попереду, або позаду трактора. Це от якраз ваш варіант, щоб у вас там от отвору не було, щоб все було, як любить казати Рафаель, по кайфу. Так, друзі, ну ви бачите різноманіття. Тобто від звичайного голого металу, метал тут товщина 1,5 мм, доволі міцний. Отак воно всередині все виглядає, це воно зібране. Бачите, на болтах все зібрано з трьох частин воно. Все, тобто не чотири частини, якщо там під розподільник, не з п'яти частин, якщо ще й пускач, а з трьох частин. Так, друзі, поїхали по вартості. Оцей голий метал у нас коштує 2700 гривень комплект. Також ви можете окремо придбати частини, якщо вам треба, тобто середню, праву або ліву частину, але б я радив, якщо вже замінюєте, то замінюйте цілком. Також ви можете самостійно придбати обшивку для оклеювання. Вона буде коштувати 1200 гривень, банка клею буде коштувати 300, тобто 1500, і оклеїти. А можливо, ви вже побажаєте взяти готову продукцію. Вартість буде складати 4000 гривень, це якщо оклеєно. Може бути, як ви бачите, в зеленому кольорі такий рядок, синій, червоний, або хто не любить оце такі візерунки різноманітні, то такий звичайний чорний шкірозамінник. Доволі якісно все зроблено, хлопці тут намагалися, щоб все було добре. Бачите, воно все проклеєно, усі кути загнуті, проклеєні, все добре. Так, ще раз наголошую, 4000 гривень в будь-якому кольорі шкірозамінника і 2700 гривень це окремо. О, гола, без шкірозамінника, саме метал. Так, друзі, хочу нагадати вам, що є можливість відправлення у нас у Молдову, країни Балтії. Ну, в описі буде там під відео контакти. І для замовлень за цим номером можете звертатися. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.